Боєприпасів вистачить, аби захистити країну. Одна з військових частин Кіровоградщини зберігає стратегічний запас снарядів для різного роду зброї. Де саме вона знаходиться, солдати просять не говорити. В якому режимі нині працює частина, дізнавалася Яна Пісарєва.
Військова частина в центрі України – один із найбільших арсеналів Збройних сил держави. Солдати цієї частини не воюють, але забезпечують різними видами снарядів бійців і на навчаннях, і на передовій. Тут зберігають десятки тисяч тонн снарядів. Щодня звідси виїжджає колона вантажівок, які везуть до півсотні тонн артилерійських і стрілецьких боєприпасів у різні військові частини.
Запаси ракет та боєприпасів наземної артилерії, боєприпаси протитанкових ракетних комплексів, а також боєприпаси реактивних систем залпового вогню.
Останні використовують виключно в навчаннях. Частина запасів тут ще з радянських часів, інші виготовлені в незалежній Україні. Військові запевняють, що технічний стан всіх боєприпасів в нормі. Його перед відправкою ретельно перевіряють на спеціальному обладнанні. За потреби ремонтують.
В військовій частині розгорнуті виробничо-ремонтні потужності для проведення безпосередньо середнього та капітального ремонту боєприпасів.
Вантажівки з кулями, снарядами для танків і артилерії відсилають в різні точки країни, зокрема в зону активних дій. Один з найбільших арсеналів країни не тільки в повній бойовій готовності. Гарячий сезон для цієї частини настав і в прямому сенсі слова. Будь-яка іскра може стати фатальною. Тож у повній готовності дві пожежні машини і три спецтанки. Готові їхати в найгарячіші точки на схід країни і солдати цієї частини.
Так точно. Всі готові. Ворога треба вигнати з нашої держави.
Зараз військова частина несе службу у посиленому режимі і під посиленою охороною. Яна Пісарєва, Ілля Зільонкін. День за днем.